У нас в магазині з'явились ось такі контейнери для суміші і не тільки. Показую перший, це ось такий від BabyOno. Тут теж ця ж фірма, це Польща. Дивіться, це контейнер, він такий простенький, на чотири секції. Сюди ви насипаєте разову дозу суміші і берете з собою. Коли вам потрібно, ось так відкриваєте. Бачите, можна прокручувати. Тобто ви підкрутили сюди, висипали, залили водичкою і нагодували дитину. Зручно з собою брати у подорож, та й не тільки на прогулянку, з собою дуже зручно. Є ще один ось такий, він такий більш наворочений, скажімо так. Сюди можна брати не тільки суміш, у подальшому ви можете сюди брати різні смаколики, перекуси. Є ось така мірна ложечка, потім вона ось тут кладеться і закривається. Ось такий на двісті сорок мілілітрів, такий плотненький, з гарного пластику якісного. Тож ось такі два види доступні на сайті, або ж пишіть у Дірект.